Привіт, малята! Погляньте, скільки на городі виросло овочів, а в саду фруктів. Пропоную вам пограти в цікаву гру, де ми будемо відзначати, що де росте. А що це? Морква. А де росте морква? На городі. А на цьому малюнку що? Слива. А де росте слива? В саду. А це що? Виноград. А де він росте? В саду. А це, ви знаєте що? Це гарбуз. А де ж він росте? На огороді. А що зображено на цій картинці? Як ви думаєте, діти? Вишня, правильно. А де росте вишня? В саду. Дітки, а це що? Помідор. А де ж росте помідор? На огороді. Відгадайте, що на цій картинці намальовано, діти? Правильно, перець. А де ж він росте? На огороді. А це що? Правильно, яблуко. А де ж росте яблуко? В саду. Скажіть мені, а це що? Правильно, це огірок. А де ж росте огірок? На огороді. Молодці, діти! Ви дуже гарно попрацювали. До побачення!